Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні продовжуємо говорити про той трешак, який, на жаль, відбувається в Україні. І на початок хотів би одразу ж розібрати нашумівшу сценку в одній зі шкіл Києва, школа номер 309. Там учні на сцені розіграли сценку з побиттям працівника ТЦК, яка викликала просто шалений резонанс серед різних персон в інтернеті. І одразу ж що хочу сказати. Те, що це відбулося, це є абсолютно неприпустимо, абсолютно ненормально. Знаєте, і мені ця ситуація, вона нагадує, до речі, ситуацію з вбитим ТЦКшником в Пирятині, коли також одразу ж просто шквал був негативу з погрозами розправи, всіх звільнити, всіх відправити на фронт і так далі, від різних зацікавлених осіб. Але натомість, знову ж таки, говорю, що ні одна, ні інша сторона інциденту, вони не є правими. І тут оця сценка з ТЦКшниками, з побиттям ТЦКшника, це точно те саме, що смерть ТЦКшника в Пирятині, от в інформаційному полі. Бо є група зацікавлених осіб, які одразу ж навколо цього розганяють просто шалену ненависть. Натомість ігноруються причини, так, того, чому це відбувається. Чому сидить повний зал людей і аплодує дітям, які нібито б'ють ТЦКшника. І бачимо знову ж таки, що немає жодної відповідності. От також в ситуації з вбитим ТЦКшником як було? Вбили ТЦКшника, різні ряжені політруки почали кричати, що так бути не може. Я з ними згоден. Через 3 дні було побито працівника одного з львівських університетів, в нього був пробитий череп. Жоден з них не сказав жодного слова про те, що так не має бути, і ТЦК не мають права бусифікувати людей, бити їх і так далі. От. І тут точно так само дітей, так, які розіграли цю сценку на 20 чоловік, їх вже чмирять, директорку хочуть звільнити, викладачів звільняють, батьків треба покарати. Всіх треба покарати за оце. Натомість, декілька місяців тому, в 95-му кварталі, було розіграно сценку, де ТЦКшники пакували, бусифікували ухилянта так званого. І та сценка чомусь у всіх викликала просто сміх. Хоча це є порушення Конституції, порушення прав людей і трагедія сьогодення українського народу.
Але знову ж таки, подвійні стандарти. Тому я би в цю історію взагалі морально не впрягався. Сьогодні зробили, завтра забули. Точно так само, в принципі, як і з усім. І повірте, що до завтра вам точно не дадуть заскучати. Натомість, добре, по цій ситуації, в принципі, розібрались. Тут все зрозуміло. Жодної адекватності, жодної рівності немає. Кляті ухилянти у всьому винні. Це вже треба заповнити, це вже як мем якийсь просто. Далі, наступне. На фоні того, що Штати таки можуть добитися припинення вогню, якогось миру в Україні, виходить член комітету з нацбезпеки Федір Веніславський, якому б дуже сильно цього не хотілося, бо відбудуться вибори, і Веніславського більше ніколи в житті не оберуть народним депутатом. Він говорить, друзі, наступне. Давайте послухаємо його.
Тобто, якщо зараз сторони домовляються про припинення вогню, припинення вогню автоматично не означає скасування воєнного стану. Я вас правильно зрозуміла?
Безумовно, припинення вогню не означає скасування воєнного стану. Скасування воєнного стану можливо тоді, коли зникнуть загрози, які передбачені законом про правовий режим воєнного стану. А сам факт припинення вогню, тимчасове припинення, воно точно не усуває ті загрози, які послугували введенню правового режиму воєнного стану.
Давайте ще один момент просто прояснимо. Тобто, уявімо собі, що Трамп мріє, до речі, до 20 квітня або там до 9 травня домогтися припинення вогню. От просто, не знаю, з вашої точки зору, а скільки може минути часу від початку припинення вогню до скасування воєнного стану? Це може бути рік, два, три, чи це може бути кілька тижнів?
Дивіться, я зараз не можу дати відповідь на ваше запитання, тому що я її просто не знаю. Що означає припинення вогню? Тобто ми зараз говоримо про те, що на даній лінії бойового зіткнення сторони перестають стріляти. Що далі? Це ж не означає, що Росія відвела свої війська з тимчасово окупованих територій, чи що Росія відвела свої якісь засоби ураження, які не будуть завдавати ударів по Україні. Тобто, з огляду на психічний стан Путіна, я думаю, ми можемо очікувати будь-яких розвитку подій, тому тут без якихось гарантій того, що це буде якби мати наслідком довготривалий мир, я не думаю, що може бути скасовано воєнний стан. Але в строк я зараз прогнозувати в принципі не можу. Якщо, скажімо так, це залежить все-таки від цілої низки обставин, від перемовин, від того, на яких, скажімо так, знаменниках зійдуться сторони перемовин. Я маю на увазі насамперед Україну і Російську Федерацію при участі там Європи, Сполучених Штатів Америки. Тому що без цього, як сьогодні сказав президент, жодні домовленості українська влада не визнає.
Тобто, якщо зараз сторони...
Ось так. От. Тобто воєнний стан ніхто не буде відміняти навіть після перемир'я, але знову ж таки Веніславський говорить, бо йому, знаєте, говориться. В нього є ефірний час, йому треба щось говорити. Насправді, як ми бачимо, на сьогоднішній день все будуть вирішувати Сполучені Штати Америки. Якщо Сполучені Штати Америки скажуть, все, у вас перемир'я і зараз потрібно провести вибори, то повірте мені, що вибори буде проведено. І саме через це зараз вже ми з вами говорили в окремому відео про те, що вже зараз відбувається потрошки технічна підготовка до виборів, прораховується там кількість бюлетнів, які треба буде надрукувати. Зараз проводять ревізії в виборчих дільницях, де будуть проводитись вибори. Тому підготовка йде, а передвиборча кампанія почалась до цього ще раніше. Тож все, що Веніславський говорить, він собі говорить. Але бачимо, що на сьогоднішній день вже вирішує не українська влада те, коли будуть знімати військовий стан, воєнний стан, а коли не будуть. Далі, наступна дуже цікава інформація від речника Міноборони Лазуткіна. Дуже, друзі, вона мені нагадує Український легіон в Польщі. Давайте його послухаємо. От один в один Український легіон в Польщі.
Зараз в застосунку Резерв Плюс більше 10 тисяч звернень. Але застосунок Резерв Плюс – це не єдиний вхід, скажімо так, в цей периметр, тому що є ще можливість безпосередньо в бригадах рекрутуватися, є центр рекрутингу, є сайт 1824 mil.gov.ua, тобто є кілька можливостей, скажімо так, потрапити на цей контракт. Але ми для того, щоб люди розуміли масштаб і що дійсно цей проект багатьох зацікавив, от, ну, виходимо і даємо таку інформацію. Мені здається, що вона виглядає непогано.
Бачите, декілька днів тому було запущено рекрутинг за 1 мільйон гривень для юнаків від 18 до 24 років. І одразу ж 10 тисяч звернень в Резерв Плюс. 10 тисяч. Що хочу сказати, коли стартував рекрутинг в Український легіон, навіть ще не стартував ще до його старта, заявили, що декілька тисяч вже також є звернень від українців за кордоном, які спати не можуть, їсти не можуть, хочуть попасти в Український легіон. От просто один в один під копірку. І знаєте, що тут ви абсолютно ніяк цю інформацію перевірити не зможете. Чи це правда? Моя особиста персональна думка, що ні. Що вони знову ж таки це роблять для того, щоб ті, хто вагається, пішли. От. Я вважаю, що кожен має приймати рішення самостійно. Думати головою, приймати рішення самостійно, бо нагадаю, що кожен персонально потім несе відповідальність за своє життя і за свої рішення. Хто б вам що не обіцяв, тільки ви, тільки персонально несете відповідальність за свої рішення. Ось так от. Далі. На фоні цих просто шалених здобутків ТЦКшних, Є в нас інформація про те, куди ж витрачаються державні кошти. В державному бюджеті коштів немає, бізнес закривається, більше ФОПів закривається, чим відкривається. А нардеп Гончаренко нам повідомляє, що 12,6 мільярда гривень виділив уряд на дороги в 2025 році. Майже 13 мільярдів гривень. Все, що потрібно сказати. Скільки построєно, конкретно построєно і передано модульних будиночків, які коштують декілька тисяч доларів, може там трошки більше. Скільки модульних будиночків для внутрішньо переміщених осіб, для біженців з окупованих територій, з зон бойових дій, скільки для них було построєно будиночків за 3 роки? Я не знаю, чи нуль, але я думаю, що ця цифра максимально наближена до нуля. На жаль, не можуть ВПО жити на дорогах, от, тому така ось новина. Я вважаю, що ці кошти можна було б направити на щось інше. Наступне стосується Чорнобильської електростанції. Кабмін спрямує понад 1,5 мільярди гривень на підтримку укриття ЧАЕС. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він заявив, що наразі радіаційна загроза відсутня, тривають роботи з ліквідації наслідків атаки, збільшується фінансування на 139 мільйонів порівняно з 2024 роком. Я думаю, що можна було б віддати 50% ЧАЕС Сполученим Штатам по їх угоді по рідкоземельним металам. Можна було б всі 100 віддати, сказати, от тепер, будь ласка, самі займайтесь цією радіацією. Ну, але бачимо, що все, що хороше, хочуть забрати, все, що погане, хочуть залишити. От. Далі. Наступне. Якийсь виліз працівник ТЦК Бондарчук. Він говорить, от зараз от поймете, чому ото відео з побиттям, з інсценіацією побиття умовного ТЦКшника на шкільній виставі, чому люди сидять в залі і аплодують. Бо що розказують самі представники ТЦК, оцей самий Бондарчук. Треба блокувати зарплатні карти, мобільний зв'язок та інші важливі послуги, щоб ухилянти самі звертались в ТЦК. Ну, ця людина просто неадекватна. І такі люди, вони самі провокують цивільне населення на те, що відбувається, на те, що може відбуватись. За його словами, сьогодні військовослужбовців центрів комплектування роблять винними в недоліках мобілізаційної політики. Да, бо вони викрадають людей, б'ють людей, ведуть себе як бидло останнє. Я думаю, через це, а не через те, що вони військові. Їх сприймають як хитрунів, що знайшли собі в тилу теплі посади, а воювати посилають інших. Ну, давайте по-чесному.
Хто б там що не розказував, звісно, в ТЦК є військові, які пройшли фронт, але переважна більшість цих людей ніколи в житті на фронті не були і вони взагалі не дотичні до фронту. От і все. І те, як цей Бондарчук висловлюється, це вже пряма маніпуляція. От, далі. Але насправді так і є, так як він і сказав, що вони знайшли собі в тилу теплі посади, а воювати посилають інших. Приблизно так, друзі, це, на жаль, і відбувається. Ну, якби із пісні слов не викинеш. Тоді як більшість з них пройшли війну і мають право не ховати очей від військовозобов'язаних та їх родин. Знову ж таки, більшість, статистику якусь офіційно нададуть. Надавали їх хоч раз? Ніколи в житті. Ніколи в житті. Коли в оцих наглих саме ТЦКшників, які бусифікують людей, просять документи, військовий квиток, подивитись, де вони там воювали і так далі. Ноль на масу, два на трасу. Немає ніяких, вони, по-перше, не дають свої документи. Я думаю, якби там було щось написано, то вони б це з задоволенням показали. Але цього немає. Іноді люди так допечуть, що хочеться повернутися на фронт. Отак. От взяли, я скажу так, взяли цього Бондарчука, який, ну, скоріш за все, я бачу, що він був в зоні бойових дій, і сказали, скажи оце. От. Але якщо подивитись на загальний склад ТЦКшників, то і подивитись, хто реально з них був там в зоні бойових дій, на лінії бойового зіткнення і так далі, то це, на жаль, буде дуже маленький відсоток людей. І, в принципі, саме через такі тези, що треба блокувати зарплатні карти, мобільний зв'язок, інші важливі послуги, ну, це ж прямі погрози свободі людей. Прямі погрози свободі людей. І знаєте, останнім часом все так і виглядає, що треба вкрасти, забрати, обмежити, зацькувати і все. Ось, в принципі, вся політика щодо їх, як вони кажуть, мобілізаційного ресурсу. Максимальні обмеження, максимальні страждання. А потім питають, що люди пливуть через Тису. Ну, я думаю, це питання риторичне. Далі, знову ж таки, дуже багато цікавих речей відбувається. І екс-глава МЗС України Дмитро Кулеба, найпотужніший, потужний колишній міністр закордонних справ, заявляє, що до перемир'я нам ще, як кажуть, як до Парижа рачки, а мир наразі навіть не проглядається. Він сказав дуже багато різних речей. По-перше, ну добре, давайте не будемо тоді по цьому всьому. Найцікавіше, так, до чого мені душа лежить. Він говорить, що гра далеко не закінчена. Вона ще навіть не почалась. Ми всі лише розминаємось на полі. Щодо мирного плану Трампа, треба взяти цей план і сказати дякую, ми подумаємо.
От, Кулеба говорить, що зараз тільки розминка і що гра ще навіть не почалась. Чомусь сам Кулеба ходив і розказував, що з лопатами треба воювати. Потім, коли його зняли з посади міністра, воювати з лопатами і навіть без лопати він не пішов. А зараз вже розказує, що гра ще не почалась. Ці популістичні і якісь такі, знаєте, вислови, як з сцен фільмів якихось. От вони їх понабирались і вони їх транслюють. І знову ж таки, самі вони розуміють, що нікого з них, хто мав доступ до влади, хто має доступ до влади, хто має знайомих, які мають доступ до влади, вони знають, що їх ця війна не стосується. Вони можуть тільки виходити і розказувати, як правильно жити клятим ухилянтам, а також всім іншим, хто не хоче робити те, що вони їм скажуть. Якось так. От, бачимо, що ця напруга зростає, гроші виділяються в нас далі на дороги. Нам розказують, що 10 тисяч вже звернень по контракту 18-24. Веніславський говорить, що навіть якщо буде перемир'я, ніяких виборів і, ну, бо не знімуть військовий стан, значить виборів ніяких не буде. Ну, тобто просто навалюють далі українцям для того, щоб моральний стан падав ще більше. І що? І залякують, бо треба блокувати українцям рахунки і виключати мобільний зв'язок, щоб вони самі йшли в ТЦК і робили те, що їм накажуть. Ось так от, на жаль, сьогодні виглядає ситуація всередині України. На жаль. Що думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, до зустрічі.